Про післяпологову депресію знають всі, але про такий стан, як бебі-блюз після пологів, знають одиниці. Тому давайте сьогодні поговоримо, що таке бебі-блюз, коли він виникає, які симптоми виникають у жінки, і найголовніше, як жінка може собі допомогти, щоб цей весь стан бебі-блюзу не перейшов в післяпологову депресію. Мене звати Нана, я доула, консультант з підтримки материнства та майбутня акушерка. Я займаюся підготовкою жінок до вагітності, до пологів, а також до життя після пологів. І я сама є мамою, що є дуже важливо, тому я на власному досвіді можу вже вам розповідати, яким чином може відбуватися материнство, яким чином проявляється навіть той самий бебі-блюз, і як організувати материнство своє так, щоб воно було комфортним для вас і дійсно приносило вам радість. Отож, що таке бебі-блюз? Бебі-блюз – це післяпологовий сум, який відчуває приблизно від сорока до сімдесяти п'яти відсотків жінок. Що є дуже цікавим, то те, що в Україні такого діагнозу, як бебі-блюз, не існує. Такий діагноз, як бебі-блюз, післяпологовий сум мами, існує в Європі та Америці, і саме із таким станом за кордоном з жінкою може працювати психолог, знову ж таки, для того, щоб мамі допомогти легше прожити цей період. По якій взагалі причині в жінки може виникати цей бебі-блюз і коли він найчастіше виникає? Найчастіше бебі-блюз виникає в перші дні е, після пологів, найчастіше це йде третій день після пологів. Триває він від декількох днів до декількох тижнів. Тут все йде індивідуально. Якщо говорити, чому він виникає в перші дні після пологів, то приблизно на третій день е, жінка втрачає цю таку ейфорію очікування. Тому що всю вагітність вагітна жінка очікує пологів, очікує, який це буде день Ікс, який день вибере малюка, як пройдуть пологи, і взагалі от чекає цієї першої зустрічі з малюком. На третю добу ця ейфорія очікування проходить, мама стикається вже з першими труднощами, пов'язаними із материнством, і тоді вона е, починає плакати, вона починає відчувати, е, переживати, чи дійсно вона справиться з малюком. Вона не розуміє, як собі допомогти, плюс здебільшого на третю добу в жінок прибуває молоко, і в деяких жінок, в більшості жінок це такий дискомфортний процес, це йде розпирання в груді, молока забагато. Жінка не розуміє, що із цим робити, і їй здається, що так, як вона прожила ці три дні, так буде все її материнство. Але насправді це не так. Про це ми поговоримо пізніше трішечки.
Далі, коли народжується малюк, основна увага іде завжди уже на дитину. Якщо під час вагітності всі питалися вагітну, як ти себе почуваєш, що ти хочеш з'їсти, а як ти спиш, а ну, взагалі, що ти хочеш, була вся турбота про вагітну жінку. То коли народжується малюк, так як прийнято саме у нас в суспільстві, прийнято в нас в Україні, вся увага йде до малюка. Подарунки малюку, коли телефонують уже родичі, мама, як це почуває малюк, а що він хоче, як він спиться, як він какає, як він пісяє, чи все нормально. І в цьому всьому зовсім забувається про стан жінки, яка тільки народила. І стан жінки, яка тільки народила, він досить іде таким крихким, я б сказала, тому що в цей період, коли жінка, от в період пологів народжується мама, і це такий от дійсно період народження мами, і в жінки дуже багато переживань. І вона дуже чутлива до всіх слів, які кажуть оточуючі. Вона дуже чутлива навіть до того, що коли просто сказала це, що дитина плаче, напевно, немає молока. Ця людина, яка це мамі сказала, вона про це забула і пішла. Але жінка після пологів, в неї такий стан, що вона починає це все розкручувати, закручувати, вона не може іноді спати, вона починає переживати, чи точно вона хороша мама, чи точно в неї вистачає молока, а що робити, що молока не вистачає, а як взагалі це зрозуміти? Тобто отакі всі сумніви, такі всі переживання є у мами після пологів. Яким чином проявляє себе оце післяпологовий сум у мами? Те, що мамі хочеться плакати. Іноді просто жінка не розуміє, чому їй хочеться плакати, в неї течуть сльози. Часто це йдуть такі сльози щастя, сльози в те, що мама не може повірити реально, що от вона народила цілу нову людину. І що дійсно цей малюк розвивався всі дев'ять місяців в неї в животику. Це такі йдуть сльози щастя, мама їх просто не може спинити. Іноді у мам може бути переживання, чи точно вони справляться з дитиною. Вони бояться залишитися з дитиною одні. Іноді мамі сняться жахіття, іноді у мами виникає відчуття провини, тому що вона розуміє, так, це ця дитинка, яку ми так сильно хотіли. Вона народилась, я, я її люблю, я її люблю більше за всіх на світі, але в той самий час мама іноді не відчуває цього щастя від материнства, і в неї виникає зразу таке відчуття провини, що вона десь погана мама, а як вона взагалі може відчувати цю провину, як вона взагалі може не радіти будням материнства, що щось тут не так, що, ну, і бере всю вину на себе. Іноді може бути таке, що дитина викликає в жінки роздратування в період бебі-блюзу, або навпаки викликає апатію, і жінка зовсім ніяк не реагує на дитину.
Особливо ці всі останні симптоми, особливо важливо е, на них звертати увагу, тому що саме ці симптоми, коли жінка з них може перейти саме в депресію. Сам по собі бебі-блюз, він не лікується ніяк, тобто не потрібно спеціально ходити до психолога, лікувати це медикаментозно, цього всього не потрібно. Але в цей період жінці потрібна підтримка. І жінці потрібно до періоду бебі-блюзу готуватися ще в період самої вагітності. Зараз я розповім, чому і чому настільки це важливо, і як це допоможе жінці не впасти в післяпологову депресію, яка дуже часто потребує саме медикаментозного лікування і вже більш тривалого лікування роботи з психологом, психіатром. Чому важливо готуватися до бебі-блюзу ще під час вагітності, як це допоможе? Коли народжується малюк, чому в мами виникає інколи оце таке відчуття, що вона боїться залишитися з дитиною, що не знає, чи вона справиться, що вона не розуміє, коли знайти час на себе. Це все відбувається за рахунок того, що жінка до материнства могла не готуватися. І чому так? Тому що в нас в суспільстві прийнято не готуватися до материнства. Тобто ми готуємося до всього з вами. От проаналізуємо. Ми хочемо десь працювати, припустимо, бухгалтером. Ми йдемо вчитися в університет або в технікум. Ми хочемо керувати авто. Ми йдемо в автошколу, ми вчимося. Ми вчимося чому? Як, що складається автомобіль, як правильно його завести, як керувати автомобілем, щоб він не зламався, правила дорожнього руху, щоб ми <clears throat> не створювали Де Те Пе. І ось це все допоможе нам впевнено почувати себе на дорозі. Але коли говориться про материнство, про те, що жінка вагітна, що вона скоро буде мамою, про пологи, то в нас взагалі не прийнято до цього готуватися. Тобто все якимось чином самостійно відбудеться. Всі народили, ти народиш. Всім було важко в материнстві, тобі буде важко в материнстві. Або є ще такі думки, що іноді жінка дивиться по кругу і їй говорять, ну, для чого готуватися, все і так природою задумано, е, нічого, дитина і так все сама знає, або тобі все скажуть в пологовому. І деякі жінки в це реально вірять. Вони вірять в те, що коли вони прийдуть в пологовий будинок, після пологів буде лікар, який буде стояти біля них, буде вчити їх, як правильно чистити вушка, як чистити носик, щоб цей носик не травмувати, щоб це все не викликало інших проблем. Або, припустимо, будуть показувати в різних позиціях, як годувати малюка, для профілактики тріщин сосків, а як правильно зціджувати грудь, а яким чином робити безболісний лімфодренажний масаж груді, тому що, так як ви знаєте, що болісне видавлювання молока з груді – це є заборонений метод, який навпаки призводить до погіршення ситуації, навіть до лактостазів, до запалення груді, до маститів. І жінка чомусь думає, що після пологів вона народить, і от всі в лікарні, всі в пологовому будинку їй розкажуть, що робити. Але насправді вона народжує, і так не відбувається. Тобто вона народжує, вона очікує максимальної уваги, підтримки себе, а цього не відбувається. Іноді щастить, коли в пологовому будинку є хороший персонал, який має кваліфіковані знання і який дійсно показує, як правильно доглядати за малюком, якого кольору мають бути какашечки, як правильно пісяти, як правильно прикладати до груді і так далі. Але найчастіше відбувається інша ситуація, коли приходять рутинно за п'ять-десять хвилин мамі щось пояснили, щось не пояснили і пішли. Так буває, так буває найчастіше, тому що всі розраховують на те, медперсонал розраховує на те, що мама, яка дев'ять місяців вагітна, вона готується до цього періоду. Також тому дуже важливо, щоб жінка мала знання ще до самих пологів, щоб вона розуміла, що їй робити. Прикладання до груді – це буде питання, яке виникає в перші півгодини. Як за ним доглядати, а скільки він має спати, а що робити, щоб прибуло молоко. І це допоможе мамі бути спокійнішою. Я не кажу, що тоді материнство вам буде дуже легко, що ви дізнаєтеся якусь фішку, що дитина має спати вас цілу ніч, не плакати, і взагалі бути ідеальною мамою, яка встигає все, і е, працювати, і зустрічати чоловіка посмішкою з роботи, і наготовлено вдома три страви і компот. Е, ні, цього не буде. Але ви будете розуміти, що відбувається з малюком, ви будете розуміти, що є нормою, будете розуміти, що не є нормою, варто звернутися до лікаря. І в цей час ви будете взагалі такою спокійною мамою. У вас не буде цієї паніки. З іншої сторони, чому виникає бебі-блюз? Тому що увага вся вже йде із мами, яка до цього була вагітною, на малюка. І зазвичай забувають запитувати жінку, а як ти себе почуваєш, а чи ти поспала, а чи ти поїла, а можливо ти хочеш просто посидіти в тиші, відпочити, а чи є в тебе час на себе? І тут я б радила зараз, якщо більше мене дивляться все-таки вагітні жінки, ставитися до цієї ситуації із дорослої позиції. <clears throat> Давайте я поясню, що це означає. Якщо дивитися на дитячу позицію по житті і на дорослу, вони кардинально відрізняються. І я думаю, що якщо ви вже дивитеся дане відео, значить ви точно хочете мати дорослу позицію. Дитяча позиція, вона передбачає те, що ви чекаєте, хто вирішить свої проблеми. Там ідуть вже капризи, там ідуть якісь примхи, всі нам щось повинні, е, і повинні нам щось організувати, щоб ми були щасливі. І постійно е, чимось незадоволена може бути людина. Е, припустимо, в мене є син, йому чотири роки, і діти так само вони не планують нічого.
Припустимо, я вчу, і це завдання наше як мам, і плюс це ви потім будете використовувати не тільки на собі, але потім із малюком. Ми з ним сидимо і плануємо. Дивись, давай розплануємо наш тиждень. Понеділок, вівторок, середа, четвер, п'ятниця ми йдемо в садочок. Вівторок, субота ми йдемо на плавання. Вівторок з мамою, суботу з татом. Коли їдемо до бабусі, який день тижня, тобто ми спочатку плануємо щось глобальне, що нам взагалі потрібно для цього. І коли ми йдемо на плавання, відповідно, ми з вечора готуємо сумку. Що нам треба? Тапочки, нам треба трусики, нам треба халатик, нам треба рушничок і так далі. От таким чином ми вчимо дітей брати відповідальність на себе і, відповідно, наперед думати. Тут треба навчитися виходити з цієї дитячої позиції, коли всі навкруги мають створити вам умови, щоб вам було кайфово в материнстві, легко і так далі, а взяти відповідальність на себе, спланувати щось наперед. Цього, припустимо, я колись навчилася, ці, це я стараюся передати своїй дитині, і, в принципі, цього ж самого я стараюся навчити жінок на курсі життя після пологів, тому що тоді набагато простіше, легше, кайфовіше буде ваше материнство. Чому? Тому що коли ми в дорослій позиції, ми розуміємо, так, зараз я вагітна, в принципі, в мене є час підготуватися до народження малюка. Значить, що мені потрібно? Дізнатися, догляд за малюком важливо. Грудне годування важливо. Скільки має спати малюк важливо, тому що я повинна розуміти його ритми сну, норма, не норма, тому що від сну навіть залежить його розвиток. Далі, я повинна розуміти, що відбувається з моїм тілом після пологів, як я можу робити навіть собі самомасаж, щоб не допустити опущення своїх внутрішніх органів, тому що я хочу залишатися здоровою жінкою, сексуальною жінкою, тому що це напряму впливає на моє щастя, на наше сімейне щастя в сім'ї. І от ви ці питання маєте час вирішити. Ви це готуєтеся інформаційно, для цього є всі засоби інформації, в тому числі є мій курс «Життя після пологів», де крім мене ще є чотири спеціаліста, які детально вам про це все розповідають і практично все показують. З іншої сторони, нам важливо з вами організувати побут для того, щоб облегшити собі життя. Отож, коли ми ще вагітні, що ми можемо зробити? Ми е, розуміємо, що нам не буде вистачати часу, припустимо, приготувати їсти, поприбирати, можливо, нам хочеться час на себе, там, десь вийти на каву, поговорити з подругою, поспати. І нам цей з вами період потрібно організувати вже зараз. Ми з вами проговоримо під час вагітності з чоловіком, якщо є можливість чоловіка, дуже багато чоловіків цього хочуть, взяти декретну відпустку на місяць, на два і побути вдома з вами перший місяць для того, щоб налагодити цей побут. Але тут дуже важливо з чоловіком проговорити його роль, яку він буде виконувати, коли він залишається з вами, припустимо, в декретній відпустці.
Його функція буде зробити так, щоб у вас був час на себе, зробити так, щоб вам було комфортно, зробити так, щоб перший період ви могли полежати після пологів, відлежатися, відпочити, дати час своєму тілу. І е, тут важливо з чоловіком проговорити, що коли засинає малюк, завдання мами теж поспати, тому що вночі малюки теж просинаються, їсти, це нормально, це фізіологічно. Мама через це часто не висипається. Ми спимо тоді, коли спить малюк. В цей час чоловік закриває наші інші питання. Щось прибрати, вивісити одяг, можливо, закинути стірку, приготувати їсти, сходити за продуктами, тобто якісь такі е, інші побутові справи вирішує чоловік. Переходимо до іншого варіанту, якщо, припустимо, чоловіка немає, немає можливості чоловіка бути з вами цей післяпологовий період, тоді ми просимо про допомогу маму, бабусю, подругу, і ми це обговорюємо під час вагітності. І тоді, от в мене так, припустимо, було, я просила про допомогу, звісно, не зразу, тому що я хотіла спочатку все сама, я хотіла бути супер ідеальною мамою, все робити якнайкраще. І така оцей синдром самозванця, щоб ви там сам, і, і синдром самозванця одночасно, і синдром оце, що я хочу бути прям супер ідеальною, ідеально все робити сама, от він включався, пізніше він виключився, я почала просити про допомогу. Приходила, припустимо, бабуся, щось мені, я казала, можеш мені просто пропилососити, бо в мене дитина от просто висить на груді. Приходила мама чоловіка, вона вже з собою привозила, там, припустимо, домашню курку, і вона йшла мені варити цей такий бульйончик, тому що я його хотіла, але я не мала часу біля нього стояти. Щось приготувала їсти. Плюс ви можете організувати таким чином, що ще під час самої вагітності ви наробите собі заготовок в морозильній камері. Тобто наробили тівтєльок з того м'яска, якого ви хотіли, наробили. Наробили собі налисників. Я собі наробляла просто налисників, конвертиком складала інші налисники з сиром і вже ставила це все в морозильну камеру. Головне, це все герметично закрите. Є так само заготовки, які роблять мами. Це в герметичному пакетикі ставити там картошечку, припустимо, стручкова фасоль, морковка, там цибулька, якась цвітна капуста або просто капуста, це ви все поставили, і потім цей пакетик ви висипаєте в водичку, у вас вариться супчик, і все у вас іде готово. Тобто ми можемо, і це в наших силах, і під час вагітності створити собі комфортні умови в материнстві, облегшити собі це материнство, не розраховувати на те, що ви будете встигати все. Не буде ідеальної картинки, як в інтернеті.
Це ми повинні створити собі самостійно. В інтернеті чомусь звикли показувати там ідеальних дітей, ідеальна рожева дитина. Коли виставляють сесію newborn, ідеальна шов-, шовковиста шкіра в малюка. Але насправді ці всі фотографії обфотошоплені, от реально обфотошоплені. Малюк народжується з ідеальною шкірою, бархатистою. Такої шкіри на дотик от я ще ніколи не відчувала, тільки оцей перший день народження малюка. Пізніше, першу добу малюк знайомиться з нашими бактеріями, з вашими бактеріями, які є в світі, і він на них реагує. Шкіра малюка потім десь має прищик, якісь висипання. Я не говорю про інші транзиторні фізіологічні стани, які є нормою для малюка. Це, про це вже окремо говорить лікар-педіатр на курсі життя після пологів, але говоримо хоча б банально, все одно в діток є якісь висипання. І коли мама дивиться на цю дитину з цими висипаннями, дивиться на ті чорні какашки, дивиться і не розуміє, чому він так багато какає, і чи це є нормою, а чому він плаче, а що взагалі з ним робити, а чому його ніс рохкає, так ніби це поросятко, не дитина, і в неї просто стрес. І тому, коли мама до цього готова, їй простіше. Знову ж таки, ми не можемо бути готові до всіх ситуацій на сто відсотків, але на відсотків дев'яносто ми можемо з вами підготуватися для того, щоб зробити наше материнство комфортним. Це є ця доросла позиція, і саме із такою дорослою позицією приходять до мене жінки на курс або по підготовці до пологів, або зараз до підготовці до життя після пологів, тому що вони хочуть бути здоровими жінками, які розуміють, що відбувається з їхнім тілом. Вони хочуть бути щасливими мамами, які насолоджуються материнством, а насолоджуємося ми тоді, коли здоровий наш малюк. А здоров'я нашого малюка ми закладаємо в нього в перший рік від народження, не говорячи вже про сам, сам процес вагітності і процес пологів. І коли здоровий малюк, щаслива мама. Коли щаслива мама, мама щаслива, коли вона здорова фізично, психологічно, коли здоровий малюк, тоді щаслива вся родина. Тому в першу чергу, якщо ми вкладаємо в щось гроші в сім'ї, ми завжди вкладаємо гроші в щасливу маму. <laughs> Це вам скажуть вже мами з досвідом, тому що коли щаслива мама, все навкруги в домі розцвітає. Отож, що допоможе нам позбутися такого стану, як бебі-блюз? Перше, це знаходити час на себе.
Випити каву, ранішню каву, спокійно, вранці, тепло. Проговоріть, організуйте це з допомогою чоловіка. Сон. Спати тоді, коли спить малюк. Не потрібно бути ідеальною мамою. Ми не зможемо робити все ідеально. І малюк не обирав вас для того, щоб ви були ідеальною. Малюк свідомо вибрав вас своєю мамою, вашого чоловіка татом, тому що він розумів, що від вас він може дечому навчитися, перебрати певний досвід. І, в принципі, так само і ми перебираємо певний досвід і вчимося у діток. Тому не потрібно включати в собі ідеальну маму. Просити про допомогу рідних, чоловіка, краще це організувати під час вагітності. Якщо немає поруч родичів і рідних, організуйте, складіть кошти на людину, яка буде приходити вам допомагати хоча б з генеральним прибиранням, або раз на тиждень наварювати певні такі супчики, або, або робити заготовки для облегшення вашого материнства. Наступне, коли ви виходите гуляти з малюком, старайтеся організувати ці прогулянки разом із вашою подругою, де ви можете гуляти, одночасно пити чай, каву, розмовляти на якісь теми. Наступне, ви можете собі прописати певний навіть перелік фільмів, які ви захочете дивитися в той час, поки ви займаєтеся рутинною роботою. Знову ж таки, це потрібно, щоб ви переключалися. Тобто, щоб не тільки двадцять чотири на сім ми думали про пісяння, какашки, висипання, чищення носика, зволоження повітря, температуру повітря, там, післяпологове відновлення, лохії, чи є опущення органів, про коли має бути близькість з чоловіком і так далі, але ми трішки переключали увагу. І це допоможе нам бути в ресурсі, бути наповненою. І, звісно, найосновніше – це готуватися до сам-, самого материнства, так само, як ми готуємося до будь-яких інших подій у нашому житті, чи до Нового року, чи до роботи за певною професією, чи до керування авто. Я вам пропоную це зробити разом із курсом «Життя після пологів», де я і ще чотири спеціалісти допоможуть вам повністю поринути в світ материнства, тому що бути мамою – це робота, і це йде реалізація жінки саме в материнстві. І це легше зробити із потрібними знаннями, із дієвими рекомендаціями від спеціалістів. А я вже так як мама із досвідом, я знаю багато чого, плюс я консультую жінок, плюс я знаю, як знайти хороших спеціалістів, і таких спеціалістів я знайшла на курс «Життя після пологів». Під даним відео буде анкета предзапису на курс «Життя після пологів», де ви зможете придбати курс за найвигіднішими умовами і за найнижчими цінами. Гарного вам дня!